Після повномасштабного вторгнення в Україну Росія встановила міцні зв'язки з Іраном, але паралельно активізувала співпрацю із його партнерами на Близькому Сході, так званою «віссю опору». Це ХАМАС, Хезболла, єменські хусити, а також іракські та сирійські ополченці, які перебувають у конфронтації із Ізраїлем і США. Про це йдеться у матеріалі видання Foreign Affairs. Війна у секторі Гази принесла цій коаліції нову підтримку і спонукала до військових дій проти американських військ, ізраїльських сил та міжнародної торгівлі. Таким чином, Росія отримала нові шанси послабити США та їх союзників.
Після сьомого жовтня змова між Росією та Віссю вийшла на новий рівень. Росія посилила електронні перешкоди зі своєї бази Хмеймім на заході Сирії, порушивши комерційне повітряне сполучення Ізраїлю. Після річної перерви російські льотчики відновили повітряне патрулювання вздовж ізраїльсько-сирійської лінії розмежування на Голанських висотах. За даними іранських ЗМІ, у січні Хезболла завдала удару по ізраїльській базі керування повітряним рухом Мерон протитанковими керованими ракетами російського виробництва. Це свідчить, що Москва може постачати зброю бойовому угрупованню.
Взаємодія Росії із віссю опору не є новим явищем. Вони мають багаторічні політичні контакти. Делегації Хамасу постійно відвідують Москву із дві тисячі шостого року. Коли Москва втрутилася у сирійський конфлікт, вона співпрацювала із підтримуваними Іраном бойовиками та координувала свої операції із Хезболою. Попри те, що єменські повстанці влучили у кораблі із російською нафтою, Кремль і далі допомагає їм. У січні у Москві приймали представників хуситів. Вони пообіцяли безпечний прохід для російських і китайських суден, що прямують через Червоне море.
Москва не є ляльководом, який контролює вісь опору. Її зусилля з підбурювання членів мережі до подальшого тиску на Сполучені Штати будуть зваженими. Росія бажає підтримувати зв'язки з країнами Перської затоки, а також з Ізраїлем, і тому вона не може дозволити собі надавати пов'язаним з Іраном групам необмежену підтримку. Але все одно Росія буде підбурювати вісь, заохочувати власні антиамериканські плани і працювати над тим, щоби зробити свої атаки більш ефективними. Вашингтону доведеться відповісти інтенсивними зусиллями, щоби протистояти цьому впливу.
Така співпраця Москви не буде безкінечною, вважають у Foreign Affairs. Росія, як і раніше, дуже зацікавлена у зв'язках із такими арабськими країнами, як Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати. Вони приносять Кремлю важливі економічні вигоди, але при цьому вороже ставляться до членів осі. Росія також прагне зберігати помірну ввічливість у відносинах із Ізраїлем, де проживає чимало російськомовних і який у майбутньому може надавати Україні військову підтримку.
Крім того, сторони мають різні цілі. Вісь опору прагне витіснити американські війська, тоді як Кремль хоче зв'язати ресурси США на Близькому Сході і відволікти від України.
Для Сполучених Штатів зупинити ці інтриги буде нелегко. Вашингтону бракує прямих важелів впливу як на Росію, так і на підтримувані Іраном групи опору, про що свідчить його нещодавня невдала спроба використати військові удари для стримування подальших атак хуситів та іракських ополченців. Але Вашингтон може почати з пошуку шляхів якнайшвидшого припинення війни Ізраїлю в Газі. Що довше триватиме війна, то більше в Росії буде можливостей підтримувати й отримувати вигоду з дедалі сильнішої осі.
Аби врегулювати конфлікти, що поширюються у регіоні, пише Foreign Affairs, США мають зробити серйозні дипломатичні зусилля. Зокрема, зміцнити офіційні державні структури країн, де діють угруповання осі. Вона не була би такою потужною, якби іракський, ліванський чи визнаний єменський уряди не були ослабленими і дезорганізованими. Також Вашингтон має спонукати країни Перської затоки використати свої важелі впливу. Росія високо цінує їх як економічних партнерів і тому цілком може зазнати тиску із боку, із їхнього боку.
Вашингтон зайнятий тим, щоби зупинити зусилля Росії з підкорення України і безпосередньо стримувати вісь, а також конкурувати з Китаєм в Індо-Тихоокеанському регіоні. Насправді Вашингтон не може сподіватися вирішити одну проблему, не вирішивши іншу. Вторгнення Росії в Україну завжди було глобальним за своїми намірами і масштабами, відображаючи прагнення Росії зруйнувати наявний міжнародний порядок. Її підтримка осі опору є невід'ємною частиною цієї кампанії.
Так звана вісь опору прагне не лише вигнати Сполучені Штати із Близького Сходу, але й завдати удару по країні, яку вона вважає імперією зла. Така ворожість об'єднує її з Кремлем, пише Foreign Affairs. Ці дві організації розглядають одна одну як соратниць у зусиллях, спрямованих на те, щоби послабити домінування Заходу. Тому якщо Вашингтон серйозно налаштований зруйнувати плани кожної з них, він має діяти швидко. Це був огляд преси.